Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми з вами сьогодні будемо багато спілкуватись, а для того, щоб наш язичок був слухняний, пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку. Сіли ми в автомобіль, дир, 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 дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шшш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу, чух-чу, чух-чу. Малята, пропоную нам сьогодні з вами помандрувати. А на чому ми будемо з вами мандрувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоч і не птах, називаюсь я. Так, це літак. У літака є вікна, як в автобусі. Вони називаються ілюмінатори. Як називається вікно у літака? Так, ілюмінатори. З ілюмінаторів видно хмари, птахів. Зовні літак нагадує птаха, тільки залізного. У літака є колеса, шасі, корпус, крила, хвіст. Якщо літак перевозить людей, це пасажирський літак. А ще існують літаки, які перевозять вантаж. Вони без ілюмінаторів і називаються вантажні. А хто керує пасажирським літаком? Пілот. Повторіть ще раз. Пілот. Подивіться, а це вертоліт, або ще називають його гелікоптер. На даху гелікоптера розташований великий гвинт, який обертається і піднімає його у повітря. А це гвинтокрил. Він відрізняється від гелікоптера тим, що у нього є крила. А як називають того, хто керує гелікоптером та гвинтокрилом? Так, льотчик. Повторіть ще раз. Льотчик. А ще можна мандрувати на повітряній кулі. Повітряні кулі використовують для розваги та відпочинку. Щоб повітряна куля піднялась у небо, її наповнюють гарячим повітрям. А тепер скажіть, будь ласка, який транспорт повільніший – літак чи повітряна куля? Так, повітряна куля. Якого кольору ця куля? Так, вона різнокольорова.
А найшвидшим повітряним транспортом є ракета. Вона миттєво піднімається вгору і може робити обертання навколо нашої планети Земля. Малята, хто керує ракетою? Так, космонавт. Пограємо в гру «Назви транспорт». Подивіться на картинку і назвіть транспорт, який ви бачите. Це повітряна куля, а це що? Ракета. А це гелікоптер. А це що? Літаки. Скільки літаків? Два. Якого кольору літак зліва? Жовтого, а справа блакитного. Пограємо в іншу гру. Треба назвати транспорт, який літає у повітрі. Так, це літак. Він літає у повітрі, тому що він повітряний транспорт. А на цьому малюнку який транспорт може літати в повітрі? Так, це ракета. Вона може літати у повітрі. А на цьому малюнку? Так, це гелікоптер. Він може літати у повітрі.
Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную намалювати ракету, що летить у космос. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та пензлик. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для малювання. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Починаємо працювати. Посередині аркуша малюємо прямокутник. Проводимо дві довгі прямі вертикальні лінії, з'єднуємо їх двома прямими короткими горизонтальними лініями. Зафарбовуємо середину, це основа космічної ракети. Над прямокутником проводимо дві прямі похилі лінії, з'єднуємо їх між собою однією прямою горизонтальною лінією. Це ніс ракети. Зафарбовуємо її. По обидва боки знизу прямокутника малюємо трикутники. Це крила космічної ракети. Зафарбовуємо їх. На прямокутнику малюємо коло. Це віконечко, яке називають ілюмінатором. Ось таку Космічну ракету намалювала я. За бажанням можна доповнити малюнок. Пофантазуйте та створіть свій неповторний космічний транспорт. Чекаю ваші роботи.